Родина кухарів прийшла у відділ реєстрації актів цивільного стану отримати свідоцтво про народження донечки, яка з'явилася на світ 3 дні тому. Дівчинці дали ім'я Мія.
Тато з старшою донечкою так вирішили назвати. Вони вибрали, мені сподобалось. Я назвала старшу дитину Евеліна. Чоловік сказав, буде друга дитина, <laughs> назваю я. Чоловік давав для старшої дитини там імена, а вона собі вже вибирали двоє. Ми приділились на Мії.
За словами координаторки Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Оксани Сальчук, жителі Рівненщини нерідко називають своїх новонароджених діток не надто поширеними іменами.
Аріана, ну така Версавія, Естер, Даніелія, Мія, Розаліна, Селестіна. Це для дівчаток. Для хлопчиків Дамір, Самуїл, Лаврін, Ізмаїл, Ігнат, Дарій, Орест. Джевеліну і в нашій області, і Іскандерів немає. В Рівненській області таких імен діткам не давали. Подивимося на цих діток, які будуть вже народжені в цьому році, як на батьків вплине війна.
Рік тому, за даними Міністерства юстиції, найпопулярнішими дитячими іменами на Рівненщині були Максим і Анастасія. Цьогоріч статистика змінилася, але не суттєво.
По Рівненській області найпопулярніше ім'я зараз стає Софія. Софія, Дарина, Варвара, імена, які дають дівчаткам, а з хлопчиків це Максим так само, Михайло, Павло, такі традиційні імена, Владислав, звичайно, вони в лідерах. Якщо б, наприклад, ми з вами статистику підводили, коли було якесь релігійне свято, наприклад, на Миколу, то я би вам сказала, що Миколу теж називають в ті. Коли Андрія, більше Андрія з'являється. Є така прив'язка наших батьків до таких свят, тобто у нас такі традиційні імена даються.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.